Привіт, друзі, я вас вітаю, також вітаю Лохотрон. Коротше, <laughs> це мені мій друг Сергій вирішив подарувати е, так, так само, як, як і подумали, саджанці <laughs> кедрової сосни. Ну, я більш не... Ладно, коротше. Замовив він тут Доброфрукт. Доброфрукт, херня, коротше, там і сертифікати, все, що хочеш. А прийшли. Е, бук прийшов, трошки, типу, не знаю з чим, і трошки граба. Зараз ми подивимося, може, там хоч якісь коріння є цікаво. Зараз нажму паузу. Так, дивіться, коріння є, написано саджанці кедрового горіху. <laughs> Суки. Ось бачите, а гілочка е, цього бука. Ну, з корінням я його посажу, це буде гарна е, прищепа для моїх майбутніх сортів. Там ще граб теж є, е, саджанець. Ну, коротше, друзі, е, будьте уважні, обережні, Доброфрукт. Ну, що вам сказати, можете прогуглити, напишіть негативний отзыв. Ось така херня, малята.